Даю алгоритм на п'ять кроків, як перестати вічно готуватись і почати діяти. Привіт, перфекціоністи і прокрастинатори. У минулому житті у мене була одна неприємна вада. Я багато до чого готувався, але постійно відкладав найголовнішу дію на потім. За підготовкою я маскував своє небажання діяти або якийсь страх. Ця вада є у багатьох людей, можливо, у вас. Ми можемо витрачати час на підготовку, дослідження, навчання, планування, але ніяк не переходимо до основних дій. Так народжується ілюзія продуктивності, де ми відчуваємо себе зайнятими, ніби ми рухаємося вперед, але насправді ми стоїмо на місці. Кілька прикладів. Коли треба почати записувати відео для соцмереж, ми його не записуємо, а готуємось. Вибираємо фон, кращий мікрофон, камеру. Потім дивимось ще десять відео про те, як виставити світло, щоб картинка була норм. Ще думаємо, куди поставити певні предмети для декорації. А до знімання відео так і не доходить. Ми хочемо почати бігати, але обираємо маршрути, кросівки, одяг, чекаємо кращої погоди, шукаємо спільноту або партнера по бігу, але так і не біжимо. Це не веде нікуди. Багато речей так і не доходять до фіналу. І на цей процес йде багато енергії. Мозок тримає у фоновому режимі те, що треба щось доробити, незавершені справи. Це створює внутрішню напругу, яка з'їдає всі ваші сили. Отже, алгоритм дій. Перше. Встановити момент початку. Це має бути дата і час. В цей момент ви маєте завершити всю підготовку і почати діяти з тим, що є. Має відбутися дія, яка дасть перший результат, можливо, не найкращий. Це дедлайн, який не дасть вам готуватися далі і марнувати свій час. Друге. Готуватись до цього моменту. Зробити все можливе, щоб отримати той результат, який можна отримати, враховуючи всі обставини і обмеження. Третє. Коли дедлайн настав, почати діяти, зробити дію для першого результату. Четверте. Проаналізувати, що вийшло і що можна покращити наступного разу. П'яте. Поставити новий дедлайн і готуватись до нього вже з покращеннями. Дія завжди дає інформацію для наступної дії і розсіює туман. Щоб робити щось добре, треба почати робити це погано. І ще один лайфхак. Уявіть собі, що підготовка заборонена. Тоді, що ви можете зробити прямо зараз, щоб довести справу до кінця і отримати перший результат? Нехай не найкращий. Готуватись можна все життя, але так і не почати діяти. І нічого не отримати натомість. Дійте.